Ось, наприклад. О, так диви, що ти вмієш! Ой-ой-ой! Оцього, мабуть, не треба було робити. Мені здається, те, що я використовував це кайло, і тепер цей Майнкрафт трошки підлагує. Давай перевіримо, якщо ми поїмо. Да. Я не можу схавати хліба! Ху-ху-ху! Так, давай! Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але з дуже екстремальними, можна сказати, крафтами. Вони не просто будуть длінні, вони будуть неймовірні. Ха-ха-ха. І для цього мені треба буде трішечки постраждати, але я сподіваюся, що потім мені стане все легше, легше і легше. Я заспавнився біля порталу, і перед тим, як добувати дерево, я би хотів збігати, подивитись, можливо, там є хоча б сокира. О, тут є і печери нормальні такі. Так, поки я біжу, я би хотів також попросити вас поставити вподобайку, підписатись на канал і долучитись до мого телеграм-каналу, тому що там буде цей датапак. І якщо ви ще поки що не знаєте, що він може робити, то ви все дізнаєтеся згодом. Так, портал тут неймовірно здоровий, це в принципі хорошо, але сокири ніякої немає. Просто жодної сокири. Ладно, пішов я, значить, добувати купу дерева. Так, іди сюди, деревце. Я сподіваюся, <laughs> що все буде добре. Але просто я знаю один крафт. Я один просто підгледів. Один підгледів, чесно. Щас вам все покажу. Тільки скрафчу верстак. Отако бемц, верстак сюди. Ставлю його, нажимаю на оцю кнопочку і бачу жесть, які крафти. Просто. Ну, оце ще більш-менш. Ну, оце! Або що тут ще є? А чому мене оце відкрито? А, бо я обсідіан підібрав, поняв? Ось, о, це ще звичайний крафт. Бо ось, о, це шок, де стільки луків взяти, це стільки павутиння треба мати. Оце, це просто неймовірне щось. І <laughs> золоті яблука, дивіться. Так, ладно, супер pickaxe. Це єдине поки що, що я можу скрафтити. Мені треба 36 штук кайла. 36 кайлів. Я не знаю, як правильно сказати, але 36. 36. Добудемо поки перше. <laughs> Так, я бачив десь тут каміння і ось до воно. Так, скелет, вибач, чесно, я не хочу з тобою битися аж ніяк. Я хочу просто добути три каміннячка. Три, три, три. Все, все, все. Я пішов, старий друже. Все, давай, ти не будеш мене цього наганяти. Погнав я крафтити першу свою кам'яну сокиру, тому що дерева треба буде добути обалдеть як багато. Ну, що ж поробиш? <laughs> Треба добувати. Без цього взагалі нікуди. Правда, 36 штук кайла. Я не знаю, як правильно сказати. Коротше, 36 <laughs> одиниць кайлів, я не знаю. Але, блін, скільки це дерева потрібно? Ну, у мене є 11 дуба зараз. Мені, скоріш за все, потрібно набагато більше. Типу, я просто, мені супер цікаво, що можна, ну, з цього зробити взагалі. Якщо можна щось нормальне, прям, ну, якщо це кайло і з купи кайлів інших буде гамном, то що мені потім з ним робити? Типу, ну, мені треба ж потім назбирати, якщо що, ще купу всього, по суті, то. Так, давай попробуємо зараз зробити нормально так. Так, 18 поки можна, да? 21. Ага, поки крафтить не буду, щоб було легше рахувати. Давай ще отако зробимо. Отако в мене буде скільки? 26. Поки теж не варіант. А якщо отако, Ось, о, 32, о, якраз так. І, в принципі, лишилось небагато. Треба всього-навсього зараз добути ще трішки дерева. Не сильно хочу одягати цю броню, бо на неї зачар прокляття прив'язування, і мені це не подобається. Так, я вже задовбався, я вирубав весь ліс. Скільки можна добувати? Так, пемк. Получається зараз 3, 21, 39. Все, хорошо. Робимо. Раз, два, три. У мене вийшло. А ще не вийшло. Ладно, зараз зроблю. Зараз зроблю. По 8. Бемк. Все, да? У мене є півстака. У мене є півстака кайлів. Давай <laughs> сюди його. Раз, два, три, чотири. Ні, це ті, що повернулись, мені ще два надо. Ще надо два. Бемц, супер. Іди сюди. Раз, два. Є! <laughs> Це що таке? Яке воно здорове! Фух, ви готові? Я, якщо чесно, не готовий. Я хочу їсти яблуко. Я би спробував зараз щось зламати цим кайлом. А ну, каміння, наприклад. Іди сюди. Так, там є зомбі, я сподіваюся, все буде добре. Ух йо! Тихо! Саня, живи! Обалдеть! Ви на приколі? Дві, скільки я всього добув? Йо, непогано. А так воно майже зламалось! Так воно майже зламалось. Це велика біда, якщо чесно. Давайте подумаємо, що я можу зробити взамін. Ну, яке я ще можу зробити кайло. Якщо оце ламається швидко, то є оце, яке, скоріш за все, ламатись так швидко не буде. Давайте підрахуємо, скільки мені там потрібно. Якщо мені треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 залізних кайлів. Це 30 заліза. 4 золотих, це 12 золота і 12 діамантів. Ну, золота з діамантами мені поки що не вистачає. Золота з діамантами мені дійсно поки що не вистачає. Я сподіваюся, що все буде супер. Я не сильно хочу ще зламати оце кайло, тому що якщо, скоріш за все, я ще раз його добуду, то в мене його не стане. Давайте зробимо собі верстак. Блін, добував, добував дерева, дерева <laughs> як не було, так і нема. Так, давайте зробимо собі хоча б одне поки що залізне кайло, для того, щоб добути оці діаманти. Бемц, оновлення, супер. Опа, і діаманти пішли в хід. І ось до ще діаманти. Діамантів багато не буває. Зверху я бачу золото, якщо що, то ми його обов'язково добудемо, якщо мені щас не вистачить. Бо мені поки що то не вистачає, проте є певний нюанс. Діамантів то мені вже вистачає, а золото ось валяється. У мене 11. Ще є трішки нагетсів. А ну, щас чекай. 12 золота. Є, супер, вистачає всього. Тільки є один нюанс. Мені треба, по-перше, звідси вилізти. Щоб звідси вилізти, я пропоную. Ага, я поняв. Ну, нема кайла більше в мене. <laughs> На жаль. Йой-йой-йой-йой. Ну, хоч блоків є, я вилізу в теорії. Мені стака блоків не вистачило вилізти. Ви прикалуєтесь? Так, ну зараз я вам кажу, зараз я буду прокачувати собі кайло. Я хочу потужне, класне, здоровецьке. І головне, щоб воно не ламалось. Ух йо!
А чого я не получив демеджа від падіння? Хух, скільки треба вилазити? Так, я майже виліз. Слава Богу, тільки зараз ще трішки блоків підберу, на всякий випадок. Фух, nice, слава Богу, я виліз. В общем-то, що нам потрібно? Нам потрібно знову нарубати купу дерева. Так, ну, нам його треба не прям щоб багато. Я думаю, цієї кількості нам вистачить. Получається, в сумі загалом мені треба раз, два, 10, ще 4, 14 і ще 4, 18 кайлів. Я можу зробити більше. Все, супер, мені вистачає, тут ще палки є. Дякую. Тоді що я роблю? По-перше, роблю тут залізо. Потім я роблю 4 діамантових кайла. Бемц. Я роблю також само 4 золотих кайла. І ще мені треба 9 залізних, тому що одне в мене вже є. Бемк. Все, мені вистачає. Давай кидаю. Раз, два, три, чотири.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Ні, 18. Да, диви, що є! Хо-хо-хо! Воно не буде ламатись, скоріш за все. Я, якщо чесно, не впевнений в цьому, але я би хотів це все дуже перевірити. Правда, уже не тут, я би пішов в інше місце. Наприклад, знайти якесь селище. Та й в цілому поїсти я не проти. Що в нас там по крафтам ще є? Отака двіжуха, до речі, меч, напевно, дуже потужний, і ми його зможемо скрафтити. Золоті яблука — це взагалі неймовірне щось. Екстрім лук теж супер цікаво. І оце взагалі для мене, якщо чесно, шок. Я не знаю, що це таке. Ну це щось неймовірне. І це ж не всі крафти, ще щось в верстаку можна подивитись. Ось один, теж з тризубами пов'язано. Ось ще мультиінструмент. Та й в цілому все нібито. Ладно, ладно. Погнали пошукаємо селище. О, ми знайшли село. І це найголовніше. Проте є деякі проблеми. Проблема заключається в першому, це в тому, що в мене так багато їжі лишилося. А проблема номер два — це те, що це село мені не подобається. От розумієте? Розумієте чому? Я вам зараз розкажу, чому воно мені не подобається. Тому що тут якийсь, ну, галімий фонтан. Так це кайло інакше. Це кайло копає не так. Я не поняв прикола. Чому ти землю ламаєш нормально, а камінь? А камінь ти не можеш ламати! Ти подиви, це не кайло, це кусок. А, right-click. Його можна переключити! Я поняв. Ні, все ж таки непогане кайло. Ви знаєте, все ж таки. <laughs> Все ж таки непогане. Мені подобається, коли я тримаю в руках, у мене якийсь ефект, типу, цікавий дуже, і я не получаю демеджа від падіння. Так, обережно, давай, давай обережно максимально. У мене тут жорсткі справи взагалі то. І золото я би підібрав, тому що золото мені потрібне буде для деяких приколів. Наприклад, для крутого меча. Чому би ні? Також мені треба будуть діаманти і залізо. Заліза в мене вже дуже багато. Так, павутиння головне добувається. Ми ще й зможемо зробити купу луків. Ну, не то щоб купу, але нормальну таку кількість. Так, я нібито нормально копаю, да, але щось діамантів я не бачу. Минуле кайло, ну, копало набагато так ефективно, ну, не ефективніше, а ефектніше. Типу, виглядало це максимально потужно. Від цього кайла я очікував, якщо чесно, більшого, але головне те, що воно все ж таки добуває і справляється з тим, що від нього проситься. Але це ж не все. Мені потрібно розібратися із дуже-дуже крутим мечем. Для нього нам потрібно 8 діамантів.
Ще набагато більше золота. Ну, тут багається, я не знаю, як це описати. Получається 4. Ну, получається десь, коротше, півстака золота, мені, думаю, вистачить. І заліза в мене є дійсно багато. Так, давай зробимо скриню і відразу сюди скинемо дуже багато лута. Не потрібного мені в даний момент. Щоб мені влізли всі мечі. Так, я думаю, отакої кількості мені вистачить. По-перше, мені треба 4, да? 4 діамантових меча. Мені треба, напевно, 8. А хоча, може, й не 8, я не знаю, скільки мені їх треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 надо. І залізних мечів мені там треба взагалі купа. Просто неймовірно. Раз, два, три, чотири.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
20! Якраз у мене є 20 палок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оу, де що є? Так, що ти можеш? Right click, stun, early mobs. Ага, а демеджа скільки в тебе? Походу, в тебе демеджа особо нема, да? Ти типа просто. Ти собі є і є. І слава Богу, що ти є, да? Окей. Тоді я, якщо чесно, хотів би звідси щас свалити. А для того, щоб звідси свалити, мені треба небагато. Мені треба всього-навсього трішечки вилізти. Бемц. І ось до водички. Все, я щас вилізу. А меч ми зараз якось перевіримо. Тут, по ідеї, мобів дуже багато вже заспавнилось. Ось, наприклад. О, так диви, що ти вмієш! А, так демеджа в нього нормально, якщо чесно. Опа, опа. Так, там десь кріпер хотів зірватись. Ну, вибачай, друже. В мене є інші плани. Я взагалі зазнущався з цим селищем. Ти подивись, що я з ним зробив. Я, чесно кажучи, не хотів. Ну, прям, щоб так сильно. Але, ну, це мені подобається. Це виглядає класно. <laughs> Жесть, я ніколи так не радів просто від кайла. Проте у нас є ще багато інших питань. Як мінімум, те, що у мене нема броні. Мене можуть убити зовсім легко. Тому давайте зробимо собі діамантовий нагрудник і діамантові поножі. Я думаю, це буде нормально. І ще чобітки мені треба. І капелюх. Із заліза зробимо, нехай буде так. Далі дивимося. У нас є екстрім лук, це надо нитки. Поки що ниток у мене нема. Супер яблуко. Тризуб можна скрафтити? Обов'язково зробимо, тому що ми із купи тризубів можемо зробити ось таку от справу. Стріляє сотнею тризубів за раз. Це ми обов'язково перевіримо. Обов'язково. Мультитул також, але треба тотем. І десь тут було око таке дуже потужне. Я не знаю, як воно крафтиться. Ось. Йо, 4 зірки Незера! 4! 4 зірки. Десь яке взяти. Я сподіваюся, я зможу з легкістю вбити візера. І не одного нам доведеться вбити, тому треба йти в пекло. Так, друзі, я готовий будувати справжній портал. Раз, два, три, чотири. Так, бемк, погнали. Єдине, що я хочу перевірити тут, це меч. Меч не працює в пеклі. Ну, меч трішки працює, а він усіх убиває з одного удару. Ти подиви, вони на мене навіть загритись не можуть, бо я з одного удару вбиваю їхнього друга.
Так, окей. Лаву він не перетворює в лід або в магму якусь. Це біда, проте мені треба фортеця. Обов'язково. Цікаво, чи зможу я задамажитись від падіння? Ні, я не дамажусь від падіння, слава Богу. Я завжди хотів вбивати піглінів, вони мені завжди заважали. Так, легенди, ми, походу, знайшли з вами фортецю і Блейза теж. Пішли перевіримо, чи зможе цей меч з одної тички вбити Блейза. Ну, скоріш за все, я думаю, що зможе. Бемц. Зміг? Да, коли я його тримаю в руках, у мене сила з'являється, ефект, я поняв. Ой-ой-ой! Оцього, мабуть, не треба було робити. Я вибачаюсь, я поламав вам фортецю, я ніколи цим не займався, але саме цього разу мені довелося це зробити. Не знаю навіщо, але я це зробив. Я знайшов спавнер. Я знайшов спавнер. До побачення. Дуже встиг мене вдарити, ти подиви. Блейзи, можна спавнитись якось бистріше? О, випали блейзові палички, диви, залагали. Блейзи залагали. А мені не здається, мені здається те, що я використовував це кайло, і тепер цей Майнкрафт трошки підлагує. Давай перевіримо, якщо ми поїмо. Да. Да. Бачите? Я не можу схавати хліба! О, схавав. Ух йо, ти бачив, як блейзи дамажать? Та ну його. А ну. Все, їм нормально, хорошо, відлагало вроді. Ну вони щось мене капець як пробивали. Скільки в мене 6 блейзових паличок є, ну мені треба набагато більше, тому що мені там для крафта треба багацько. А, все, диви, в натурі Майнкрафт, Майнкрафт, не ламайся! Я ж просто мечем вбиваю мобів. Це в мене, виходить, є тільки 12, це мені, щоб знайти тільки портал. А мені ще треба скрафтити око. А для цього треба ще 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ще треба. Диви, не вмирає! Майнкрафт, не вмирай, будь ласка! А, я кайлом його б'ю, все, я поняв, чого він не вмирав. <laughs> Я кайлом його сидів бив. Так, Блейз, вибачай. Ні, не випав, мені одна лишилась, бачите? Одна лишилась, просто одна одненька. О, випала! Так, все, погнали звідси. Так, я тебе вже вбивати не буду. Ти хоч лагай, хоч не лагай, я вже свалюю. Кайло більше використовувати поки що я не буду. Друзі, ендермени. Одного бачу. Іди до мене. Опа, і перлина відразу сюди. І он до ще один. Іди до мене. Іди ж ти сюди. І там он до ще один. Супер, їх багато. І це найголовніше. Диви, не помер. Лагає! Умер. І ти помер, і перлину мені дав. Дякую. У мене вже є дві. Лишилось не так і багато. Так, народ, у мене є 16 і 11, це виходить 27 перлин. Мені треба ще. Мені треба ще трішечки. Опа. Я, правда, не знаю, скільки точно мені потрібно. Де цей? Ось до. 16 і ще 4. Це мені 20 потрібно, тільки. Получається, у мене є, нехай. У мене є 28 перлин. А мені треба ще на 4 перлини більше. Так. Перлина, супер. Ще 3. 3 перлини всього лиш. Всього лиш 3 перлини.
О, перлина. Ну, мене майже вистачає. У мене, виходить, 10 лишається на портал. Якщо там будуть вставлені перлини, то я можу, в принципі, вже видвигатись. Але ні, куди мені видвигатись? Мені ще ж треба в цих візер-скелетів побити. І ще й багато візер-скелетів треба побити, бо треба вбити багато візер-босів. Ой-ой-ой, походу не все так легко. Походу не все так легко. А ну, йди сюди, ендерменчик. О, перлина, супер. І мені ще можна, в принципі, одну і все. Одна перлина. Друг, я сподіваюся, з тебе вона випаде. Будь ласочка. Будь ласочка. А, вас двоє, все супер. Якщо з одного не падає, то з іншого, скоріш за все, випаде. Та й з тебе випала. І з тебе на всякий випадок. Ні, з тебе не випала. Ну, зато з тебе підібрали, з тебе не випала. Ну нічого страшного. Погнали в фортецю. Ось до речі, наш спавнер. І хліб так і не їсться. Мені це вже не подобається. Ще й блейзи заспавнились. Ладно, погнали звідси. О! Я поняв. Воно настільки лагає, що вони навіть мене не б'ють. Ну як не б'ють? Вони, типа. Обалдеть, ні, це треба фіксити якось. Це треба якось полагодити 100%. Голова не випала, поняв. Зато я получаю damage час від часу. <laughs> Просто так, поїсти не можу. Так, друзі, з горем пополам я добув все, що мені потрібно. І ось до наші руїни. Я пропоную спригнути в самий низ і заспавнити там візера. Хоча б одного, обалдеть, я полетів. Так. <laughs> У воду ще й пригнув. Хоча я все рівно демеджа від падіння не получаю. Так, тут є в нас печерка, якраз тут можна і заспавнити нашого візера. Я сподіваюся, що я його б'ю з одного удару. Якщо ні, це буде, можливо, проблема. Так, друже, заряджайся. Я думаю, все буде супер. Фу, так, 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 давай! А я маю нормальний damage з цим мечем, ти подиви! Я розвалив його. Я його розвалив на easy. Да, він мене задамажив, він мене зараз може і вб'є висушуванням. Ні. ХП. Все, регенюсь. Так, пішов геть. Все, я тільки що подумав, може завалити відразу багатьох, але я поняв, що не надо, поки не надо. <laughs> Броня в мене, ну, непогана, але він мене розвалить. Зато у нас є одна зірка Незеру, і ми можемо спавнити ще одного візера. Раз, два, три. Так, а я поки поїм. Треба, щоб я був не голодний. Так, друж, давай, я зараз на те нападу. Все, я погнав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я вбив. Все, в мене хп нормально. Я не вмру, я не вмру, я не вмру, я поїв. У мене є дві зірки. Давай поки підготуємо почву для ще одного друга нашого. Раз, два. Поки спавнить не буду, треба відрегенитись. Бо можна легко померти. До речі, в цьому світі не лагає, а в пеклі в мене капець, які лаги були потужні. Так що не потрібно це кайло там використовувати. Давайте світла тут проведемо. Ну він, правда, його знищить, скоріш за все, але <laughs> все рівно хочу його розвалити. І ще один череп. Давай, заряджайся, друже. Я готовий тебе бити. І ми скрафтили тільки два предмета, а нам можна ще багато що скрафтити. Так що поки що я йду нищити тебе. Так, ти вже дуже високо. Ти вже дуже високо, це велика проблема. Це велика проблема, я сподіваюся, що зараз все буде добре. Так, давай, іди сюди.
Ой-ой-ой, він не попадає поки. Зато я попадаю. Раз, два. Все, знищив, nice. Він мене навіть не задамажив. Оце я майстерність уже прокачав собі хорошу. Так, а я зробив знову ту саму помилку. Він же зараз буде знову наверх летіти. Ладно, щось придумаю. Давай, пішли до нього. Раз, два. Ні-ні, він же супер зверху, пішли сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Поїсти. Трішечки регенитись. Ой-ой-ой, він там уже взагалі зверху. Надо лук. Так, загрився, да? Чи ні? Щас перекусим. Це останній візер, і з ним завжди якісь проблеми. Попав. Так, ні, все, я тікаю. Він добре дамаже, добре дамаже. Є певні сумніви щодо нього і як його розвалити. Я його так і не продамажив нормально. Ні, це вже буде нереально зараз. Це вже буде зараз нереально з ним битись. Вилазимо чим повище. І з меча. Ні, ні, він все, він пішов уже. Я його заморозив! Я забувся, що я так можу. Я помер. Так, візер, я йду. Знову морозимо його. Я й не знав, що я так можу, чесно. Я його не можу. Я його вбив? А чому ХП не пропадало в нього? Напевно, тому що він був заморожений. Фух, у мене є 4 зірки Незеру. У мене є все для того, щоб скрафтити дуже круту перлину. І прям тут, в печері, я готовий її крафтити. 4 зірки, 16 перлин і 14, напевно. Ні? Ще перлин? А, ну да, конечно. Скільки тобі там перлин надо? Воно не крафтиться. А, я голови забув, я забув черепи, ну. Оце я видав. Так, 16, оце на, оце на, на ще, на оце. А, так, почекай, так я й все й кинув, що потрібно було. 20 штук. Може, треба прям точно 20? Типу, ось 16 кидаю, ще 4 кидаю. Кидаю 12 рівно пилу Блейза. Бемк. І 4 зірки. Да! Right click, spawn random structure. Опа. Хо-хо-хо! Це варденовська хата! Ти подиви! Варденовський портал! Непогано. Там навіть скалки є, дивіться. Ладно, але нам треба йти на поверхню. Так, друзі, мені довелось трішечки побігати, пофармити, і в мене є вже дуже багато всього цікавого. І першим ділом, що б я хотів, це зробити тризуба. Він робиться дуже дорого. Але я сподіваюся, що все буде супер. Так, купа мечів є. Це викидуємо. Меч сюди, меч сюди, меч сюди. Тризуб один є. Супер. Робимо ще багатенько мечів. Я не знаю, скільки мені їх надо, але я сподіваюся, що цього мені вистачить. Ну, як мінімум, трішечки. Хоча б капельку. Так, ще один тризуб є. І ще один тризуб є. І ще один тризуб є. І ще один. Скільки в мене їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. Мені їх треба 9, да? Да, мені їх треба 9, у мене є 5. Ще 4. Бемц. Оцього, я думаю, вже точно вистачить. Ось до він. Ось до він! Я його скрафтив! Супер тризуб! Ху-ху-ху! Непогано. Вау! Цікаво, який в нього damage. Це ми обов'язково перевіримо, проте поки що я би хотів би скрафтити дуже багато золотих яблук. Ой-ой-ой, мені походу не вистачить. <laughs> Мені золото не вистачило. Жесть. Це просто, просто, просто якийсь шок. Я не. Я вражений. Так, друзі, але то не біда. Ми беремо яблука, кидаємо їх. Щось неправильно зробив? Ось. О. А скільки їх тут? Ну, їх 36 штук. А я кинув. Мене не вистачає двох! Так, друзі, цей нюанс поправлений. Правда, я раз нажав і.
Заспавнив те, що я не хотів! Тихо. У мене є смолоскипи? Є смолоскипи. Ідіть сюди. Тут якраз я, скоріш за все, знайду тотема. Пішов геть. Хо-хо-хо! І ти пішов геть. Диви, як я нищу просто. Так, але їх треба все ж таки вбивати, тому що з цього може випасти тотем. Да, супер! Так, і ви теж ідіть геть. Обалдеть, оце я натворив. Оце я натворив. Оце я натворив просто. А я всього-навсього хотів вам розказати, що я готовий робити яблуко золоте. So delicious. Ну, якщо воно таке смачне, то воно на хвилину дало мені ефекти! Так, ладно, швидко, мені треба заспавнити цей фортецю. Фортецю. Не село, а фортецю. Нема фортеці. Десь не спавниться нічого в мене. То що таке? Я заспавнив печери якісь тут. Так, ще щось хороше. І ось до ще щось. Мій портал бідненький. Ще це байда, мені давайте нормальну фортецю. О, ні, не хочу це. Вибач. Мені не треба стільки тотемів, дякую. У мене зараз кінчаться всі ефекти. Це капець, я стільки фармив. О, де я? Я знову цю штуку скрафтив. Що на нього такий шанс великий? Я хочу свою фортецю. У мене зникли всі ефекти. І не хоче нічого спавнитись нормальне. End City. Непогано. Уже щось подібне, але треба фортеця. Stronghold, будь ласка, мені. А у мене яблуко з'явилось назад. Воно не зникає. Супер. Правда, Майнкрафт добре лагає, коли оце багато наспавнюєш їх, і він просто не хоче їх спавнити взагалі. Так, будинок відьми. Село. <laughs> Непогано. Піледжери біля віледжерів. Портал. Аванпост. Ой, щось заспавнив. Ой-ой-ой! Ні, все полагало просто. Ой-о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 й. Так, друзі, йдіть геть. Ладно, друзі, смішки смішками, а фортецю я все ж таки якось знайшов. Головне не зламати зараз портал, коли я знайду. Я чув там чешуйниць. Опа. Портал, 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 портал. Очі. Тут нема жодного ока. Бем! І погнали. Так, головне, щоб тут не лагало. Ми з'їдаємо яблуко своє, і я хочу це все затестити. У мене є тризуб дуже потужний. Його, правда, сильно не кинеш. Але можна зламати кристал. Він від блискавки, да, ламається? Ні, він не ламається, він там є. Обалдеть. Тоді треба зробити дещо інакше. Треба скрафтити верстак. Обов'язково зробити дуже багато луків. Дуже багато луків треба. Так, мені треба їх 36. Все, цього вистачить. Ось, бемк, 21 лук, 42 лука. Я всі викидаю луки, які тільки є. Просто я сподіваюся, що я зараз скрафчу нормального великого лука.
Ні! Що ти робиш? А, дракон лагає, кстати. Це біда, це велика біда. По ідеї, оцих луків мені повинно вистачити. Я не впевнений, але. Ні, воно не хоче крафтитись взагалі. Диви, воно не хоче тупо крафтитись. Абсолютно. Все поламалось. Коротше, лук не крафтиться. Тоді що ми робимо? Ми ждемо просто, поки приземлиться дракон. І я просто з меча його ударю, і скоріш за все йому прийдуть гаки. Я в це дуже сильно вірю. Ще у мене є деякі питання з приводу тризуба. Можливо, я все ж таки зможу взірвати кристала. Да, деякі все ж таки зірвати можу. Тоді, поки я їх буду підривати, дракон, я сподіваюся, трішечки проснеться. Друг, давай приземляйся, будь ласка, кристалів нема. Так, першим ділом, що хочу зробити, це довбануть тебе. Ага, так не вийде. А отак? А отак, якщо тобі дати? А, почекай, так ти ще й не сильно демеджа отримуєш багато. Блін, ну лук би був би дуже класним, аби я його використав якось. По ньому ще й з тризуба не попадеш. Да, бач, я не можу попасти з тризуба. Давай, старий, я вже хочу тебе заздолати якось. О, з одної тички, чому ти раніше так не дамажився? Чи в голову більший damage? Напишіть в коментарях, будь ласка. Але ми це змогли. Ми це дійсно змогли. Я можу тут заспавнити любу структуру. <laughs> Ха-ха-ха. А я, кстати, про це не подумав. Я ж міг раніше це зробити, щоб потім. Ой, оцього не треба було робити. Після цього Майнкрафт постійно лагає. Ладно, друзі, всім пока. Він залагав, він виключився. <laughs>